Миру всім! Ігнорування церкви не дає спасіння, тільки духовне зростання рятує, відкриває шлях до істини. Тому що якщо не зростати духовно, то не отримати благодать, справжню благодать від Бога. Благодать отримують тільки діти Божі. Вона дана обраним. Тож важливо бути обраними дітьми Божими. Кожен народжений від Бога, кожен учень Христа має виконувати волю Божу, будувати храм Божий із живих каменів, приводити людей до Слова Божого, проповідувати Євангеліє, бути світлом і сіллю для всього світу, бути прикладом. І дійсно, треба самому бути живим каменем, справжнім християнином і учнем Ісуса Христа, давати приклад усім. Це означає, що на першому місці має бути Ісус Христос. Основою життя має бути Слово Боже, а його метою – виконання волі Божої.